Ой,
Добре, я вітаю вас. Доброго ранку. У нас з вами «Я досліджую світ».
Я якраз минут назад проснувся, попив водички.
Тема «Як діяти в небезпечній ситуації». В підручнику це сторінка двадцять три. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справити всі сподівання.
Добрий день.
Добрий день! Все, що ви задумали сьогодні, щоб у вас здійснилося. І поїхали з вами. Яка пора року?
Весна.
Осінь.
Весна.
Осінь.
весна.
Осінь.
Осінь, ось.
Осінь.
Який місяць?
Вересень.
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 Так.
Вересень.
Число сьогодні яке?
Сімнадцяте.
Сімнадцять.
Сімнадцяте.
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 Семнадцатое.
Є. Добре.
девятнадцать градусов тепла.
Так, яким вранці небо було?
Похмуро.
Похмурим.
Похмуро з проясненнями.
Похмуре з проясненням.
Ре.
Сонечко все-таки намагається, але поки що. Що стосовно опадів?
девятнадцать градусов тепла.
Немає.
Не було.
Опадів немає. Температуру Артем нам озвучив дев'ятнадцять градусів тепла. Прохолодно, так? Скажімо так, прохолодно.
Так.
Отже, скажіть, будь ласка, де і в яких місцях ви почуваєтесь у безпеці?
Холод.
Вдома.
Вдома ще.
Это наша хата.
В м, бункері.
В бункері, так, тобто в укритті в даному моменті, да, в даному, тому що ми з вами переживаємо.
Так.
Под одеялом.
Є, добре. А як ви розумієте слово небезпека?
Не.
Небезпека — це коли, наприклад, коли в тебе м, стріляють, ти
Щось небезпечне.
Це десь гепають
сидиш возле, возле окна.
Или дроны летают, как обычно,
і треба ховатися.
Ага.
над головами.
Да, це небезпечно.
Так, тобто коли у нас з вами артилерійський обстріл, або ми знаємо, що Б П Л А, так, коли літають ем, дрони,
І так.
Да и градики.
це небезпечно. Це небезпечно.
Небезпека тоже.
Отже, що ж таке безпека? Безпека, слово означає, це відсутність загрози. Зрозуміли, що означає слово безпека?
Так.
А слово небезпека – це явища, процеси, об'єкти, властивості, здатні за певних умов завдати шкоди здоров'ю чи життю людини.
Как это відсутність? А,
Це значення цих слів, що ж вони означають? Назвіть, е, будь ласка, виберіть те, що для вас є найціннішим.
понятно.
От серед цих, ну, визначень оберіть те, що для вас є найціннішим, обведіть його.
Семья. Семья.
Обведіть його. Візьміть олівець, обведіть, що для вас є найціннішим. Так, життя, так, і здоров'я, ага, любов до батьків.
Угу. Тобто все для вас, я бачу, є цінним, але найбільше обвели життя. Так, життя є. Про... Ми з вами говорили, що все в житті можна виправити. Так, все в житті можна виправити, все проходить, але ось життя треба берегти, тому що прибери, тому що воно є найціннішим.
Э, вы чё?
Прибирайте, прибирайте.
Та Кирил.
Кирил, прибирай, да, прибирай після себе, щоб все було чисто, тому що на наступні слайди піде, да, піде вся оця мазня.
Сейчас я вы.
Отже, ми з вами вивчали, і ви знаєте, що життя – це найцінніша річ в нашій з вами історії, так, в нашій з вами, в нашому житті. І ваше завдання в небезпечній ситуації врятуватися. Життя кожного є найціннішим. І ми повинні з вами завжди пам'ятати, що що б не сталося, яка б ситуація не була, якщо вона загрожує життю, найголовніше – це врятуватись, зберегти життя і здоров'я. Що таке безпечна ситуація? Це такі обставини, коли ніхто і ніщо не загрожує життю людини. А небезпечна ситуація. Що це таке?
Це коли складаються такі обставини, що загрожують життю і здоров'ю, викликають порушення норма- е, нормальних умов життя і діяльності людей.
Загружили.
Так, скажіть, будь ласка, зараз ми з вами проживаємо в якій ситуації? В безпечній чи в небезпечній?
Не-а.
Іногда безпечний, іногда небезпечний.
Так, ну ми з вами зараз всі проживаємо в небезпечній ситуації, але в цій небезпечній ситуації бувають моменти, коли спокійно, безпечно, але ми завжди прислухаємось, ми завжди
Так.
Так.
щось очікуємо, правда? У нас немає такого, що ми, ну, все розслабились і, ну, нам нічого не загрожує.
Так.
Але от в даному випадку, да,
Раньше такое было, что только два месяца отдых был, а сейчас нет.
так, а все одно, поки не буде перемоги, поки ми з вами не е, здихаємося наших ворогів, ми ніколи не зможемо е, почувати себе в безпечній ситуації, де б ми не були. Але ми завжди повинні про те, про те пам'ятати, що наше життя – це найцінніша річ, і ми повинні про, завжди про це пам'ятати, завжди його оберігати.
Знати.
Важливо зберегти життя, все інше можна потім виправити.
Виправити потім.
Найголовніше, так, найголовніше – це зберегти життя. Рятуючи себе, або допомагаючи, добрий день, врятуватися іншим, потрібно зробити все для того, що в, щоб зберегти життя, все те, що в ваших силах.
Добрий день.
І іноді навіть відмовитись від правил е, звичайного життя. Ми знаємо, що з дорослими треба поводитися чемно, так? Але якщо дорослий
Так.
Так.
загрожує вашому життю, ви повинні зробити все, щоб е, навіть порушити правила. Ви можете кусатися, шкрябатись, кричати, битися, брикатися, робити все те, щоб вас відпустили. Якщо це дорослий, так, загрожує. Якщо ми знаємо, що нас оточує дуже багато різних правил. Там не можна кричати в загальному місці, не можна е, розбивати скло, не можна в публічних місцях вести себе визиваючи, так? Але якщо це загрожує, ви бачите, що людина загрожує вам, ви маєте право кричати, ви маєте право навіть розбити щось, якусь річ, щоб привернути до себе увагу, щоб вас побачили і почули, так? Щоб вас не чіпали. Ви можете, рятуючи своє життя, можна забруднити якусь річ, кинути щось, тобто зробити все, щоб від вас відчепилися, зрозуміли? Від вас
М.
Так.
відчепилися або на вас звернули увагу.
Так.
Якщо десь в загальному місці ви бачите багато людей, ніхто на вас не звертає увагу, а ви відчуваєте, що вам загрожує небезпека,
У меня такое бывает.
То
можна все це робити, порушувати правила, але е, знати, що це ви робите для себе. Скажіть, будь ласка, які небезпечні ситуації можуть виникнути в житті? Ну, крім от нашої ситуації загрози обстрілу і дронів камікадзе, які в нас тут з вами часто знаходяться. Які ситуації можуть виникнути в житті?
м,
Подраться с кем-то.
Небезпечна ситуація в чому буде, якщо ти побився з кимось?
Я когда к тебе подошли, взяли, ударили, потом ты поехала, пошло.
Не знаю.
Так, тобто, якщо до вас на вулиці пристають незнайомі люди, і ви бачите, що це буде...
Якщо на вулиці підійшли і там сказали щось зробити.
Так, давайте цю ситуацію, коли до вас підходять старші, да, незнайомі люди,
М.
Так.
які вас, вас пробують побити, так, ваша реакція.
І кажуть, ідем до мене, я знаю твою маму.
Або відібрати у вас мобільний телефон. Це небезпечна ситуація, так? Тому що ну, ви ж не будете його віддавати.
Ну, если отобрать мне телефон, я буду сразу атаковать.
Так, що треба робити?
А лучше взять э, кирпич и запустить ему в
Атаковать.
М, Та ну, не треба зараз.
живот.
Треба спочатку е, привернути до себе увагу старших, батьків своїх, е, хто з вами, е, інших дорослих, які десь поряд є.
Если Да.
Тобто треба підняти галас, так? Треба кричати.
Но если кто-то телефон забрал, можно ментам позвонить.
Е, Ну, не можна так говорити, в поліцію треба позвонити, так?
Полицию.
Так. Далі, е, ще говорили, якщо, Софія говорила, якщо підходять і пропонують, що, Соня?
А потом в тюрьму посадят.
Якщо підійшли і щось там пропонують, що там пішли зі мною,
Во, так, якщо, да, якщо ходять, пропонує часто дорослі люди, які м, з метою викрадення, да?
Добрий день. Які кажуть, що е, ми знаємо твою маму.
Е, З метою викрадення. Так. А як від цього
тут е,
Вони,
захиститися?
на двадцять четвертій сторінці є
вони завжди кажуть: пошли, пошли за мною.
М, Так.
ілюстрація.
Як від цього захиститися?
Вони кажуть, так.
Треба знати одну тайну і як звати батьків.
Так, ну як звати батьків, можливо, інформація може бути доступною, але своїми батьками домовтеся про якесь м, таємне слово.
А я, і якщо він називає, я знаю твоїх батьків і не називає на те ім'я, то, він, то це значить, він тебе хоче е, з, е, вкрасти.
Е, Так, але ж ім'я у нас з вами, імена батьків доступні, вони є в, соц... в с- в соціальних мережах, ну можна дізнатися, імена можна дізнатися.
Так.
Да.
А от ваше завдання домовитись з батьками про потаємне слово якесь.
<clears throat>
І якщо батьки справді присилали цю людину, батьки назвуть цій людині це слово, так? І от якийсь код, відповідь, щоб ви знали тільки ви і ваші батьки. Якщо це слово називається, значить все безпечно, все можна довіряти.
Я вже знаю.
Якщо людина цього слова не знає, відповідно, не все так
Я все знаю вже.
Що вона в нас щось хоче.
радо, так? А вона від вас щось хоче. Далі, небезпечна ситуація на дорозі, яка може бути? Це та- також відноситься сюди, небезпечні ситуації.
Е, що
Бити машина може.
Треба, е, треба завжди
Да, біг- бігання по дорозі.
треба, щоб перехідна дорожка була
переходити на зелений колір.
Так, по
зелена.
пішохідному переходу, так, щоб світлофор був,
Так.
Да.
світлофор був, переходити дорогу, це також відноситься до небезпечних ситуацій. Не завжди ж ми тільки про, говоримо про незнайомців, а ми самі можемо натрапити на такі ситуації, коли влізти не туди, куди треба.
Да. У
Перебігти дорогу н- перед машиною, показуючи, який я.
меня такое было.
Ну, от не можна цього робити. По-перше, і водій страждає, по- по-друге,
Только не перебегал, я на велику ехал.
А, а є ще один спосіб е, передорожнього знака.
життя одне. Так, не можна цього, так, бігати на тих місцях, де не можна переходити дорогу. Якщо немає пішохідного переходу, то треба що зробити?
Есть
Треба знати, щоб водій остановився і ми перейшли.
Треба дождатися, треба дождатися надо, поки, поки машина остановиться, а потім уже і ходити.
Так, впевнитись, так, що машина зупинилася, або впевнитись, що її немає.
Дивитись наліво-направо.
Дивимося наліво-направо, і е, спочатку направо, потім наліво, і дивимося про те, щоб машини не було. Далі, якщо ми вдома, що ще можуть бути, які небезпечні ситуації? Сірники з пожежами, що може статися?
Може, може бути
Ну, может, может упасть?
Якщо
носити,
Можна гратися?
не затушити його, то
Не.
Е, ні.
ні.
Ні, не можна гратися сірниками, не можна особливо ось в цей період зараз вітряно дуже, багато сухої трави, дуже швидко вогонь може
Праскою.
Да.
розповсюджитись і дуже важко зупинити пожежу, коли все навколо сухе, коли е, сильний вітер.
і ще нельзя гратися огнем.
Не можна гратися вогнем. Добре. Отже, служби оперативного реагування.
М.
Куди звертатися?
сто один.
сто один,
сто
В сто
так.
один,
один.
Є, сто два, сто два.
сто два.
сто два,
сто два это полиция.
Поліція. сто один – це пожежники, так?
сто один это пожарные.
сто два – це поліція.
сто один, так.
Ще яка служба реагу-,
Де?
Е,
реагування є в нас з вами?
М Ч С.
Медицина, сто три, так?
медицина сто три
Медицина.
сто три.
І газова служба, так?
і сто чотири.
сто чотири, номер газової служби.
Так.
Якщо ми чуємо запах газу, це також небезпечно і треба дзвонити туди.
сто один, сто два, сто три, сто четыре.
Отже, які правила безпечної поведінки треба дотримуватись вдома? Ну, давайте ось ці малюночки.
Е, якщо один не треба,
Що це за малюнок?
Це коли незнайомець прийшов.
е,
Незнайомець можна відчиняти?
якщо
Не.
Ні.
не треба відчиняти, тому що е, ми його не
Ні, незнайомець.
Меня может украсть деньги.
знаємо.
Так, не можна відчиняти незнайомцям. Так, тут
Треба взяти і
Кота нельзя кормить таблетками.
<laughs> та таблетками кормить, але він ще й щось і лікувати збирається.
Конечно.
Тобто ліки дітям взагалі не можна чіпати. Так, без дорослих ліки не чіпайте.
Да.
І дорослі знають, що вживати ліки тільки за призначенням лікаря.
Да.
Тут що? Що робить хлопець?
Тут нельзя відкривати нікому
Грається вогнем, це не можна.
Грається
Це небезпечно.
вікно.
сірниками. Грається сірниками, не можна сірниками гратися, це небезпечно.
Нельзя, нельзя відкривати, нельзя облокачуватися на балкон і пригати на нього.
Нельзя.
Так, якщо ви живете в багатоповерхівці і маєте балкон, або ми живемо в, з вами в більшості в приватних будинках,
Якщо там щось упало з балкона, то не треба питатися дотягнутися, просто піди, вийди на вулицю, забери і обратно зайди, все.
так, вийди на вулицю і забери те, що впало. Так, гратися на таких балконах небезпечно.
Олена Семенівна,
Тут що відбувається?
М.
Из квартиры
Нельзя грати з водою.
Не можна.
Так, ну він грається з водою, але як він грається? Він грається і кран не закрив. Вода пішла е, вже по підлозі.
Да.
Аж до пола і затопила всю
А якщо це
Если забыть
квартиру.
сусідів, так, якщо це
выключить кран, можно потонуть и соседей
Е, Якщо ти
багатоповерхівка,
потопить.
живеш в багатоповерхівках, то можна когось затопити.
з- звичайно, ті, які зли- живуть знизу, вони вже відчують всю е, красу цього душу, який приймається зверху.
Ну да, соседей.
Да, Поліна,
Да.
<laughs> Называется, там какая-то
да? Полі- Поліна, я
А можна
пупырка
слухаю.
я на перший
потекла, стоит
Потом все, вся
рисунок?
мочу.
квартира намокнет.
Де незнайомець, треба просто взяти стульчик і
Так, тут що?
Нельзя
Э,
глянути в глазок.
играть з ножом.
Иголочки, ножнички там у нас.
Так, да, якщо є таке.
Хто там?
Я как...
Так, а тут що?
Нельзя играть с ножом, потому что можно, по- можно пораниться.
Побараниться.
Да. Я когда-то, когда захотел пластилин ножиком порезать и случайно себе палец поранил.
Обережно треба поводитися з гострими предметами. М, не можна, да? Треба дуже обережно поводитись з гострими предметами.
А я резал,
Вас батьки повинні навчити.
а я резал ножом. А я резал,
Кажи, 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 Кирюш.
я резал, нож- я резал ножом и ось поранився. Честно.
Поранився. Треба бути дуже обережним, бачиш?
А я умею ножом резать.
Треба бути дуже обережним, але треба вчитися користуватися цим предметом, тому що, ну, на кухні, так, на кухні ви користуєтесь цим предметом.
Я уже ножом хорошо користуюсь, мне это.
Наше з вами завдання.
То мясо режу, то еще что.
Давайте спробуємо скласти вираз із літер, якими записується ряд слів. Беру, беручи їх, дивіться, ну так,
Життя.
Життя.
дивіться, перша буква, гляньте, як ми складаємо, да?
Теж мені не.
Ми беремо
Ж.
Ж.
перша, друга, третя, четверта, п'ята.
Втора, третя, четверта і п'ята.
П'ята.
Життя.
Значить, ми перше слово буде життя. Наступне слово беремо першу букву, другу,
Л,
Другу букву.
Ю,
Третью,
третю,
Д.
четверту.
четверту, п'яту, шосту.
Людина.
Так, шосту
Яке вийшло слово?
Людини.
Людини. От тепер давайте в цьому першу, другу, третю і так по очереді.
людини.
Підкреслюйте, щоб прочитати слово.
Окей. Добре.
Перша буде Н. Чому першу пропустили? Перша Н. Ага, не хоче підкреслити.
Просто мне там как-то не видно.
Так, не. Так, перша, друга. Тут буде третя.
Чай.
Тут буде четверта. Далі. П'яту букву. Тепер шосту.
Ой.
А в чем разница умного пера и обычного?
Не знаю.
Так.
Не спробуєш, не знатимеш.
Не, я им рисую, что-то не получается нормально рисовать. Наоборот, только как-то он выбракается.
На е, є
Раз, два, три, чотири.
На, ра,
Отут ви треба підкреслювати. Рахувати не вміємо. На і ви. Отут і,
на є
м, ай.
ви.
в
Давайте, мене не видно цього слова.
Ці.
Найви,
Найвище.
Сопілка А.
найвища, найвища. Тепер знову перша, друга, третя, четверта,
То, три, та п'ята,
чет... ой, четверта, четверта Н. Ось вона ця.
так, ц,
Дві букви Н буде. Тут буде п'ята, ось сюди.
ці, н,
А я правильно сделал? Вот це на осы.
и,
Да, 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 да. У нас тут С,
е,
а тут П.
Ці не
Що вийде? І там буде м'який знак, мені здається, да.
ці не
Ін, ні.
ціно
Дві букви Н в цьому слові.
а ціні
Цінні, цінність. Так, що виходить? Життя.
цінність людини, е, тут
Цінніше.
Най, ні, най,
най,
Цінніше.
ні,
найвище.
най, найвища е, два
найвища цінність, так?
Ці,
Цінність життя
для
цінніша
людини найвища,
життя людини.
цінність.
найвища цінність. Як ви розумієте цей вислів?
І
Як зрозуміти цей вислів?
Е, Що життя — це саме важливе.
Це саме важливе. Все на світі можна виправити, крім життя.
треба берегти життя, тому що воно одне.
Так, життя. Отже, воно одне. Наше життя і безпека залежить від відповідального ставлення до себе і оточуючих. Дотримання правил безпеки в школі, вдома, на вулиці, в громадських місцях повинно стати важливою частиною вашого життя. Завжди пам'ятайте, що все на світі можна виправити, крім повернути життя, да?
Одного це життя.
Крім одного. Повернути своє життя. Його повернути неможливо, тому проживайте його зараз і проживайте його безпечно. Я вам дякую, ми швиденько впоралися.
А можно спросить, а мы будем делать компас на, на вот это, на семьдесят...
Кивнули. І давай ми зараз поговорили про життя, записали домашнє завдання своє, сторінка двадцять три двадцять чотири. Розробіть правила безпечної поведінки. Домовтесь із своїми рідними про кодове слово, про яке знатимете тільки ви і ваша мама з татом. Так? Щоб завжди знали це кодове слово, завжди ви були в безпеці.
А можно спросить?
А ми з папою вже знаємо. І з мамою.
Молодці, перейдіть дорогу світлофор настрою, як вам працювалося.
Зелена.
Зелений.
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 Так, було дуже просто, так?